Добрий день! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги трикімнатну квартиру по вулиці Стуса, район Позитрон, місто Івано-Франківськ. Так, холодильник люди заберуть, ще він не лишається. На кухні треба робити ремонт однозначно. Ось така кладова. Шафа купе дуже класна, дуже гарно зроблена. Так, кімната житлова велика. Так. Друга кімната з невеличкою лоджією. Тобто, по суті, в кімнатах ремонти зроблені, можливо, треба чуть-чуть перебілити, поновити, скажімо так. Так, і ось такий у нас роздільний санвузол. Тут бойлер. І отака ванна. Так, на цьому все. За додатковими питаннями звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім до побачення.